От мені дуже хочеться, щоб ми розкрили ту історію, що думають, що fashion, він тільки от дизайнер, ще декілька кравчинь, конструктор, ну хтось з sales відділу і все. Насправді, якщо ми беремо ось цей підрозділ, тут є прийом якості, де є дівчата, які володіють ручною роботою, дівчата, які відправляють речі після примірок у хімчистки, щось доправити, відчистити, повертають зйомок, дошити гудзики, ідеально вистояти річ, щоб вона тримала красиву форму. Переходимо в сусіднє приміщення, онлайн-відділ. Є люди, які не тільки ведуть замовлення, а є люди, які займаються логістикою та відправкою, співпрацюють з DHL, співпрацюють з Новою поштою, перевіряють склад, чіпують продукцію. Тобто, розумієш, просто ми беремо ось одне невеличке приміщення, а вже скільки людей, ви розумієте, що коли ви думаєте, що йти, не йти в fashion, він класний, ти начебто залучений до світу класних людей, красиві гості, красиві моделі.
Да, здається, що таке маленьке.
Це адська робота, ну, тобто це складно, і в ній потрібно працювати як на будь-який інший, але все це під куполом слова fashion.